Ми з вами продовжуємо займатися алгеброю, а, і ми сьогодні з вами а, роздивимось такі е, ну, досить непрості завдання, які називаються е, завдання графіки функцій, які містять модулі. І так, а, ск- так, бачите, в мене такий підручник. Давайте так, ми розв'яжемо номер тисяча вісімдесят два, а Надім буде тисяча вісімдесят один, бо в мене якісь сторінки чомусь тут не показують. А напишіть такий підзаголовок: «Побудова графіків з модулем». Ну, це дійсно такі непрості речі вважаються. І так, такий підзаголовок: «Побудова графіків з модулем». Перш ніж ми будемо а, модулем а, будувати а, такі графіки, ми згадаємо взагалі, що таке модуль числа. Ось якщо в нас є координатна пряма, це початок координати, є якесь додатнє число, модулем додатнього числа ми називаємо саме це число, бо модуль – це відстань від числа а, на координатній прямій до початку координат. Ми писали такі речі. Ну, давайте тут конкретні візьмемо, це треба записати. Конкретні числа, наприклад, мінус два і два. Модуль числа два – це саме число. Тобто ми кажемо так, модулем числа називається саме число, якщо воно додатнє, а ось модулем від'ємного числа називається йому протилежне. А що значить йому протилежне? Якщо я перед від'ємним числом поставлю знак мінус, то воно стане додатним. Ми з ем, модулем ось так ніколи не писали, коли з числами працювали. Да? Ми відразу писали ось так. Але коли ми будемо працювати з літерами, то нам не буде зручно от писати відразу відповідь. Тому математики записують означення модуля таким чином. Вони кажуть, що модуль числа А – це саме число, якщо воно невід'ємне, тобто більше нуля або дорівнює нулю, воно співпадає з підмодульним виразом і дорівнює протилежному числу, якщо число А від'ємне. Це не означає, що модуль буде а, від'ємним, значення модуля. Якраз навпаки, якщо ви перед від'ємним числом поставите знак мінус, воно становиться додатнім. Ось це є означення модуля. Це означення модуля також є в формулах З Н О. Тобто на З Н О є деякі формули з математики. Ось це означення є. Взагалі тема модуля дуже популярна. Тепер давайте подивимось, як ми будемо малювати графіки, які містять знак модуля. Тут треба буде розкривати цей знак модуля. Я можу очистити
Да.
І так, візьмемо таке, y дорівнює мінус модуль х.
Так.
Платон, я покажу, як робити, а потім ви будете а, самі.
А можна мені попробу- попробувати? А.
Тобто це новий матеріал, мені треба показати. А, дивіться, діти, коли вам треба буде побудувати графік з модулем, вам треба розглянути декілька ситуацій. Перша ситуація, коли те, що стоїть всередині модуля, невід'ємне, тобто більше нуля або дорівнює нулю. Тоді ми модуль х замінимо на що? На те, чому він дорівнює. У нас за означенням, якщо внутрімодульний вираз додатній, то модуль х – це х. І тоді наша функція прийме вигляд y дорівнює мінус х. Тобто для додатніх іксів я повинна побудувати пряму y дорівнює мінус х. А для того, щоб побудувати цю пряму, ми креслимо табличку, беремо два значення. Взагалі це пряма пропорційність. Якщо х дорівнює нулю, y мінус нуль – це той самий нуль. один, скажіть, будь ласка, чому дорівнює y, якщо х один? Мінус один.
Мінус один.
Мінус один.
Тому ми отримуємо дві точки нуль, нуль, один, мінус один. Так, добре. Тепер друга ситуація, коли внутрімодульний вираз від'ємний. Тоді, чому саме ці ситуації ми розглядаємо? Бо в нас в означенні модуля все залежить від того, який внутрімодульний вираз. Якщо додатній, то буде самий вираз, а якщо від'ємний, от як у нас, то модуль х дорівнює мінус х. І тоді наша функція приймає такий вигляд мінус мінус х. Мінус мінус х – це буде х. Це теж пряма пропорційність. Креслимо табличку, беремо нуль, наприклад. Якщо х нуль, y нуль, якщо один, то теж один. І дві точки. От давайте так, бачите, тут ікси від'ємні. Ну, нуль взагалі можна все одне взяти, бо він якби є границею. Давайте візьмемо мінус один, щоб були від'ємні ікси. Тоді y дорівнює y дорівнює теж мінус один. Тобто дві точки будуть нуль, нуль і мінус один, мінус один. Ну і тепер уважно подивіться, як ми будемо малювати цей графік. А ми будемо малювати графік тільки там, де в нас наші ікси зазначені. Тобто першу функцію y дорівнює мінус х я повинна намалювати там, де ікси додатні. Це ось ця півплощина, бачите? Тобто в цій частині півплощини координатної я малюю перший графік. Він проходить через точки нуль, нуль, ось вона, початок координат.
один, мінус один. Ось вона. І тепер дивіться, якщо б я просто малювала пряму y дорівнює мінус х, я б ось так намалювала, не, не перемальовуйте. А чому тут буде не зовсім так? Бо треба будувати тільки там, де ікси додатні, тобто це буде промінь. Ось далі, там, де від'ємні, я не продовжую цей промінь. Бо там функція задана іншою формулою. А ця функція, там, де ікси від'ємні, проходить через точки, графік функції. нуль, нуль, мінус один, мінус один. Ось вона, так? Ось через ці дві. І де я а, тут повинна побудувати цей графік? Лише там, де ікси від'ємні. Тобто ось далі, там, де ікси додатні, ось сюди я не продовжую. І бачите, графіком буде така галочка. Я підписую, що це y дорівнює мінус модуль х. Взагалі, дуже відомий графік модуль х, його так і називають галочка. Давайте подивимось на номер третій. Візьмемо третій.
А оце треба чертити?
Звісно, головне ж це побудувати графік. Наша задача була ось це все побудувати, це головне. Але для цього треба було розглянути дві ситуації. Діти, ви потім відкриєте підручник і скажете мені, а, можете скинути а, попередню сторінку двісті п'яту і двісті шосту? Скиньте мені в групу, я просто бачу.
Е, я можу, я можу скинути двісті п'яту і двісті шосту сторінку, але мені треба, ви, треба вийти.
Давай. Ну, а хто може без виходу?
А сюди на Zoom можна скинути?
Так, давайте.
Я зараз скину. двісті п'ять, двісті шість?
Да.
Просто. Угу. двісті п'ятнадцять, двісті п'ять.
Так, я це можу стирати, діти? Ви встигли?
Ні.
Так, дякую, Леночка.
Встигли.
Так, хто не встигає, говоріть мені. Угу, все бачу. Давайте візьмемо ще третє. Не будемо повністю весь номер. І я ще покажу, як будувати графіки кусочних функцій. Так, все, діти, робіть скріншот, бо не встигаємо. Раз, два, три. Так, беремо третє. Хто там хотів відповідати, підіймав руку?
Хто ще не відповідав?
А можна на одинадцять спробувати?
Можна спробувати.
Можна, Кирил. Дивіться, ще раз, тут треба розглянути дві ситуації, коли ви маєте справу з модулем. Коли внутримодульний вираз, а внутрі модуля стоїть у вас х, більше або дорівнює нуля, тому модуль х ми замінимо на х. І друга ситуація, коли внутримодульний вираз менше за нуль, тоді модуль х дорівнює мінус х. От якщо модуль х дорівнює х, який вигляд прийме наша функція, Кирил? От замість модуля х ти що пишеш? Х. Що тут в тебе написано? два х плюс що?
два ікс плюс х.
Так, добре. Це скільки буде? два банана плюс банан.
Y
три.
дорівнює три ікс. Ну, три.
Добре, так, y ми знайшли. Тепер креслимо табличку. Беремо ікси більше або рівні за нуль. Так, нуль взяли. Якщо нуль, то y чому дорівнює?
А y дорівнює нулю.
Ну, давай один візьмемо. Якщо один, то y дорівнює
три.
трьом. І які дві точки ми отримаємо?
нуль і нуль.
Так.
О,
І
три і один.
один і три. Важливо, спочатку х, потім y.
Ой, один і три. Перепутав.
Так, добре. Якщо ситуація в нас, коли ікси від'ємні, тоді модуль х ми заміняємо на мінус х. І тоді який вигляд прийме наша функція? Ну, два ікса в тебе без модуля, а замість модуля ми що напишемо? Мінус х, так?
М, Так.
І тепер додамо це. Чому буде дорівнювати y?
А, y, ну, ми мінусуємо, не додаємо. А, дорівнює х. Ну, то есть
Так, тепер креслимо табличку, так? Так, нуль. Якщо нуль, то y дорівнює
нулю.
нулю. Так, якщо один,
То y дорівнює один.
які дві точки? От, знаєте, один не беремо, давайте мінус один, бо ікси то від'ємні.
нуль і
Якщо мінус один, там теж буде мінус один, да?
так.
Цю пряму будували. Так, тобто перше буде нуль, нул,
нуль і нуль, е, мінус один і мінус один.
один. Так, тепер креслимо. В мене тут є поруч місце, я ось тут поруч і креслю. Ось ми креслимо координатну пряму.
Зачекайте, я вообще не успеваю.
Добре, я буду дуже повільно писати. нуль, один, мінус один, один, два, три.
І так, перша точка
нуль і нуль.
половини графіка нуль, нуль, так? А друга точка, як, як ми її змінюємо?
Вона отут. Е, мінус один і мінус один.
Стали один. Спочатку ось цю точку я не бачу. Ми ж спочатку цю пряму
А, ні, я перепутала.
один, три, так?
Е, так.
В якій частині ми проводимо, ну, не повністю пряму, тільки там, де ікси додатні, тобто це буде те, що правіше вісі ігреків.
Е,
Тобто ми проводимо не пряму, а промінь, ось так, бачите?
угу.
Так, тепер для другого графіка дві.
Це в нас нуль і нуль вона вже позначена, і мінус один і мінус один десь тут, напевно.
Так. Так, ну і беремо лінійку і будуємо. Ось якось так.
Хоч так.
І бачите, у вас вийшла теж така ламана лінія, да? Тобто це, а, ну, вже не паличка, якась ламана лінія, і ми підписуємо два ікс плюс модуль х.
Одну.
Так, добре, Кирил отримує одинадцять. А, ставлю одинадцять. А тепер послухайте уважно. А, так як в мене тут не прогружається підручник, а, далі ми повернемося а, в підручнику на номер, який був до цього, там один з них надім, а ще до нього був тисяча сімдесят дев'ятий. Я можу це стирати, Платон?
Ні.
Ні.
Я написав.
А хто каже ні, скажіть, коли можна.
Ні.
Добре, скажете, коли можна, так?
Обов'язково.
Ну, говоріть давайте вже, скільки, скільки ж можна.
Можна.
Дякую. І так, напишіть такий підзаголовок. Побудова графіків кусочних функцій. Що таке кусочні функції? Зараз
Побудова чого? Графіків?
побудова графіків. Чому називаються функції кусочними? Бо вони складаються з двох кусочків. Можна сказати, що тільки що ми вже такий графік малювали. Ось графік з модулем, він теж складався не з однієї функції, а з двох. Одна була для певних іксів, а інша для певних теж, для інших іксів. Так? Тобто, коли графік в нас складається не з однієї функції, а з двох, іноді навіть з трьох, такі графіки називаються кусочні і функції кусочні. І так, дивіться, ви з таким ще не зустрічалися. В тисяча сімдесят дев'ятому номері вас просять побудувати графік функції. Y дорівнює. Пишуть ось таку фігурну дужку.
Це новий для вас знак. Пишуть х плюс один, ну це умова в нас, да? Якщо х менше або дорівнює за нуль, і один, якщо х більше за нуль. Тобто дивіться, як розуміти взагалі, що це за функція. Вона складається якби з двох інших функцій. Перша функція – це х плюс один, і вона буде для тих іксів, які менше за нуль, тобто для від'ємних і рівних нулю. А одиничка буде, якщо х більше за нуль. А, тому, щоб побудувати нашу функцію, ми пишемо собі y один, це якби допоміжна функція. Креслимо таблицю для неї. Бажано брати ікси, які входять саме в цю умову. Тобто може нуль бути, так? І менше за нуль, наприклад, мінус скільки? Придумайте мені. Назвіть число від'ємне, не дуже велике.
Мінус два.
Мінус два. Якщо х дорівнює нулю, і е, Юля мені скаже, чому дорівнює y один?
Мінус один.
Чого ж мінус один? нуль плюс один – один буде.
А, окей.
А якщо мінус два, мінус два плюс один, ні.
Мінус два. О, мінус три.
Що?
Плюс од- мінус один.
Мінус один. Пояснити треба, хто не розуміє, звідки ми це беремо, задавайте питання, я поясню.
Я не розумію.
Дивіться, ми придумали два ікса. Ну, от, наприклад, якщо х нуль, як ми обчислюємо y? Ми сюди підставляємо, пишемо y дорівнює нуль плюс один. Це буде один, тому сюди записали один. Якщо х дорівнює, от Юля придумала мінус два. Чому ми взяли від'ємне? Бо там, бачите, умова така. А, підставляємо замість х мінус два, буде мінус два плюс один. Це буде мінус один. З першою функцією все зрозуміло. Ми вже можемо будувати графік. Він проходить через ось цю точку нуль, один і точку мінус два, мінус один. А ось друга пряма y дорівнює одиничці. Бачите, тут х взагалі не, немає. Скажіть, будь ласка, що буде графіком такої е, функції? Діти? Графіком буде пряма паралельна вісі абсцис. Ми її називаємо О Х. Тому не треба тут ніякої таблички. Ми на вісі y позначимо один і проведемо її паралельно вісі іксів. А тепер будуємо графік. Діти, тут дуже важливий момент, що в нас є обмеження на х. Перший графік ми будуємо для від'ємних іксів, а другий для додатніх. Ось якби тут границею є точка нуль на вісі іксів.
Все залежить від того, правіше нуля чи лівіше нуля знаходяться наші ікси. Перший графік для лівіших за нуль. От точки, через які проходить графік нуль, один. Ось вона, нуль, один. Вона лежить на вісі y. Друга точка мінус два, мінус один. Спускаємось вниз на одну. Е, тепер що ми робимо? Ну, по- по-перше, підписуємо це все, да? І дивіться, я проводжу пряму, але тільки там, де ікси додатні, там, де, навпаки, від'ємні, там, де вони додатні, я цю пряму далі не продовжую. Тобто ось так я будую. Чому я далі не продовжую? Бо ця пряма перша тільки для від'ємних іксів. А для додатніх я повинна намалювати пряму y дорівнює один. Як ми малюємо цю пряму? Помічаємо точку один на вісі y. От якщо просто треба було y дорівнює один, я б ось так побудувала. Але в мене ця пряма за умовою є, тільки для іксів, яких більше за нуль. Тобто цю пряму я будую паралельно вісі іксів тільки правіше за нуль. І бачите, що буде графіком? Ось така ламана лінія знов. Як її підписати? Ну, от так от і пишемо все. Х плюс один, якщо ікси від'ємні, і один, якщо ікси додатні, або зовсім не підписують іноді. І так, це зрозуміло, діти? Ось ми з вами побудували графік кусочної функції. Скажіть, будь ласка, чи є запитання?
Ну, вроде не.
Нема.
Взагалі це такі непрості речі. Давайте рухатись далі. Е, Друга функція в нас така. Я можу це стирати? Я зараз вам ще один спосіб покажу, як ми можемо це малювати.
Ні.
Я стираю, діти?
Да.
Юля дозволяє, так, друга?
Одобряет.
Добре. І так, два ікси, якщо ікси менше або дорівнюють за нуль. І три ікс плюс два, якщо ікси більше... Ой, не за нуль, вибачте, діти, це я не туди, як завжди. Якщо ікси менше за, дві, за мінус двійку, а, бі, а тут більше або дорівнює мінус двійці. Так, мені треба ваша увага, тому давайте подивимось на дошку.
Так, є?
Так, є.
Зараз. Діти, дивіться, ваша функція теж складається з двох кусочків. Перший кусок – це пряма два ікс, але е, вона будується для іксів, які менше за мінус два. Для побудови будь-якої прямої ми креслимо табличку, да? Якщо це не пряма паралельна вісі О Х, там табличку можна не креслити. Пишемо x, y, підставляємо які ікси, які менше за мінус два. От я вам рекомендую, хоча тут знак строго менше за мінус два, все ж таки брати мінус два, щоб зрозуміти, що в нас буде на границі. А якщо взяти замість х мінус два, два на мінус два буде мінус чотири. Беремо ще якесь число лівіше за мінус два, менше за мінус два. Назвіть мені. Ну, давайте, може, Желєв назве, щоб я йому теж, може, підвищила оцінку.
Э, ну, и...
Мінус один.
Мінус один не, мі... не менше за мінус два, мінус три, наприклад, менше.
Ну, минус три, минус четыре. А, ой. И там минус шесть получается.
Мінус три, мінус шість. Так, добре. І які дві точки будуть? Ось перша, ось друга. Перша точка яка буде?
Ну, минус два, минус четыре.
Мінус два, мінус чотири.
Да, а вторая, а вторая минус... Ой, минус три, минус шесть, да. Минус три, минус шесть.
Так, креслимо.
Мгм.
Так. Ой, не креслимо, в нас же ще друга пряма. Діти, вибачте, у вас є місце поруч, що, що поки не креслимо. Якщо є місце нижче, пишіть нижче. Друга пряма – це три ікс плюс два. Для неї теж креслимо табличку. А, а тут ми беремо які ікси, які більше за мінус два або дорівнюють. От двійку треба обов'язково взяти.
Да, да, да. Ну, минус два и, например, минус... Ой, и, например, минус... Ну, например, один.
Один чи ну, ну давайте один, нехай один буде. Так, якщо мінус два, три помножити на мінус два, це скільки буде?
Минус шесть и плюс два, минус четыре.
Угу.
А,
Ну, а там получается, э, там получается пять.
так, один. Добре. Точка перша, мінус два, мінус чотири. Бачите, вона співпала. Ось ці дві точки співпали. Це дуже добре. Це означає, що не буде розриву графіка. Друга точка один, п'ять.
Угу. Один.
А тепер дивіться, діти, все залежить від того, правіше чи лівіше в нас а, наші ікси від мінус двійки.
І позначаємо.
Тому я тут рекомендую проводити таку гори-, е, вертикальну лінію через точку мінус два на вісі іксів. Бо якби ця пряма розділить нашу а, координатну площину на дві частини. Тут лівіше лежать точки, в яких ікси менше мі-, е, від мінус двох. От там ми креслимо графік, який проходить через ці дві точки. А тут проходить граф, е, буде проходити другий графік, правіше за мінус двійку. Так, тепер Платон мені каже, давайте спочатку перший построїмо. От ми стали в мінус двійку, а далі куди ми рухаємось? Вниз, вгору.
Ну, оп- в- вниз мінус чотири, на мінус чотири.
Мінус чотири. Ось воно, так? Значить, от мінус два, мінус чотири, воно лежить прямо на цій границі.
Угу. Да, да, да.
Друга точка, мінус три, мінус шість. Ось мінус три, так?
Да, і опускаємо на мінус шість.
Ось сюди спустилися. І дивіться, перший графік ми будуємо там, де ікси менше за мінус два. Тобто, от так, ну, в мене тут не вистачає місця, я ось так проведу. Так, йдемо далі.
Ну.
Друга функція. Перша точка така ж сама, мінус два, мінус чотири. А друга точка один, п'ять. Тобто стали в один, а далі, Платон, що робимо?
І вгору на п'ять, вгору на п'ять.
Підіймаємо. Да, два, три, чотири, ось у нас п'ятірочка. Ось буде ця точка, так?
Угу.
І знов виходить якась така ламана лінія. Бачите, вона не пряма, вона тут якби є такий ізлом має. Ось це ми побудували графік.
Угу.
Y дорівнює два ікс, якщо ікси менше за мінус два, і три ікс плюс два, якщо ікси більше або дорівнюють за мінус два. Ось тут ця пряма, якби вона ділить чесно. Тобто перший графік ми не креслимо правіше, а другий ми не креслимо лівіше цієї лінії. Так, ну трошки роз, зрозуміло чи так, діти? Так, мовчання. Ну, давайте, в нас чотири хвилинки залишилося, побудуємо ще один. Діти, ви є? Є?
Ось так скинути.
Дивіться, діти, ми, мабуть, на сьогодні закінчимо. Домашку я скину в групу на два уроки на понеділок.
До побачення.
Увага!
Добре, до побачення.
Стоп! Увага! Ми з вами на наступному тижні зустрічаємось аж в четвер, так?
Да.
І в нас буде два уроки. Ну, готуйтеся в четвер. Може, я ще вас попрошу написати самостійно в понеділок, кинути мені в особисті повідомлення.
Добре.
Може так.
Ура!
Ура, як ми любимо це.
Закінчимо. До зустрічі.
Я вам какая-то оценка.
У тебе одинадцять.
Побачення.